Звитяги воїнів УПА надихають усе нові покоління молодих українців. Так майже 10 років поспіль у волинських лісах проводять всеукраїнську теренову гру «Звитяга». Ці національно-патріотичні змагання приваблюють учасників з усієї України.
Із самого ранку під вікнами своїх будинків лучани спостерігають великі скупчення людей у камуфляжі. Та приводів для занепокоєння немає. Це не зелені чоловічки чи солдати Національної гвардії, а учасники теренової гри «Звитяга». Змагання триватимуть на Волині протягом 4 днів. Дві команди відтворюватимуть військову структуру Української повстанської армії, ховаючись одне від одного у лісах.
В кожного учасника є нарукавна пов'язка, яка символізує життя, і в кожної команди є прапор. Завдання – це знайти супротивника, забрати в нього прапор, ну і втримати прапор до кінця гри.
Як і колись, дисципліна у таборі сувора, ніякого алкоголю, абсолютне підкорення наказам старших та сотників. За порушення карають або виганяють.
Той учасник, якому не сподобається щось, або він скаже, що його туди не приділили, він може брати речі і їхати додому.
Іван на змаганнях уперше. Він приїхав із Рівненщини. Каже, друзі обіцяли цікаве дійство. До мандрівки хлопець поставився відповідально.
Миску, одяг теплий. Саме найголовніше – крем для комарів.
А ось Олег Хом'як із Київщини – один з ветеранів гри. Бере участь у ній вже усьоме. Відтак може дати поради новачкам, як не травмуватися та вижити в польових умовах.
Саме головне не боятися і якби отримувати максимальний кайф від цього. Тобто це насправді гра, в якій ми отримуємо якісь навички, але насправді ми граємося.
У волинські ліси молодь приїхала майже з усіх куточків Західної України, а ще з Київської, Чернігівської та Сумської областей. Загалом гратимуть у звитягу більш як 300 юнаків та дівчат.
Це дуже крута гра, вона виховує національну свідомість молоді, такі патріотичні почуття, які зараз нам дуже необхідні, особливо якщо, дивлячись на теперішню ситуацію в нашій країні, це дуже корисний досвід.
Загалом випробувати сили та дух встигли уже майже 3000 патріотів. Організатори зазначають, із кожним роком з'являються нові охочі відчути себе упівцем.
І я вам обіцяю, що я вас приведу до перемоги. Ви мене почули? Ми їх переможемо! Не чую!
Галина Пашко, Лариса Літвицька, Віктор Макаревич. Новини спорту, телеканал ZIK.